Вітаю! На огляді сьогодні підніжки для велосипеда, які я замовляв на AliExpress в розділі від трьох товарів. Обійшлися вони для мене п'ять доларів та двадцять шість центів за штуку. Шукав щось міцне та надійне, адже буду використовувати їх на електровелосипеді. Все, що було до цього, легко та швидко ламалось, і як результат побиті дзеркала та пошкоджена краска. Довжина в складеному стані приблизно тридцять п'ять сантиметрів. Основа виготовлена з алюмінієвого сплаву, а нижня частина із міцного пластику. Єдине, що магнітиться в цій підніжці, це болт або заклепка. У підніжки відчувається вага, а також встановлена міцна пружина. Тому для того, щоб її відкрити та закрити, необхідно прикласти зусилля. Шат у рухомій частині мінімальний. Для того, щоб можна було змінювати довжину підніжки, необхідно трішки відкрутити болт. Відкручуємо, витягуємо на максимум і знову міряємо довжину. На цей раз вона становить приблизно сорок один сантиметр. Відкручу повністю болт і розділю дві частини підніжки. Бачимо, що болт вкручується в ось таку запчастину з різьбою, яка й забезпечує фіксацію верхньої та нижньої частини підніжки. До цього я використовував ось таку підніжку. Давайте порівняємо їхню довжину. Бачимо, що поточна підніжка дещо довша, тому, можливо, вона забезпечить кращу стійкість велосипеда. Ось так виглядає встановлена підніжка. Забезпечує непогану стійкість, но скільки прослужить, покаже лише час. Я купував значно дешевшу підніжку. Ось так вона виглядає на сайті. Доступно три варіанти кріплення. Я вибирав кріплення на перо рами, тому що для мого електровелосипеда це єдиний варіант. Але я думаю, що це не оригінальний товар, тому що оригінальна коштує набагато дорожче. Зараз відкрию і покажу. Ось реклама аналогічної підніжки, яка коштує більш ніж сімсот гривень. Видно, як вона без проблем утримує велосипедиста. Зустрічався для мене ще ось такий варіант підніжки. Підійде вона не для всіх, а лише для тих, у кого на велосипеді є відповідне кріплення. Але виглядає досить цікаво. Посилання на різні типи підніжок залишу в описі під відео. Кому цікаво, переходьте, ознайомлюйтесь і замовляйте. Дякую за перегляд і до зустрічі!